Що важливо вам почути? Обираємо одну колоду, яка вам більше подобається, і я відповідаю, що важливо вам почути. Варіант номер один. Така цікава історія. У вас буде вибір. І, скоріш за все, це буде або цікаві такі зустрічі з інтересним чоловіком, і ви будете думати, що ж вам робити, чи довіряти йому, чи не довіряти йому, тому що цей чоловік одружений, а можливо, він вдівець, а можливо, він розповідає, що він самотній, но він одружений. І ви будете обирати, чи щось новеньке, чи ні. Но це буде, тобто ця людина не щира по відношенню до вас, це просто буде вам нож в спину. Тобто людина, яка просто побавиться з вами і все. Перед вами відкриваються інші шляхи, інші дороги. Після цієї зради, ну, ви можете ж в зраду не піти, да? Ви можете просто не дойти до зради, де вам буде боляче, скажімо так. І у вас перед вами відкриваються дороги в свою реалізацію. Тобто вам потрібно, можливо, переключити свою увагу з оцієї ситуації. Це теж дороги, це теж шляхи, і це дороги і шляхи, і піти в ситуацію з реалізацією. Тобто нова справа, нові можливості, нові гроші, те, з чим ви раніше, можливо, ви раніше цим займалися, але тепер буде це інший рівень ваших занять. Те, що вам принесе користь, успіх, славу, можливості. Отака ситуація, те, що вам було важливо почути. Варіант номер два. Що вам важливо почути? Так, по енергіям прямо відчувається, а це родина. Родина, близькі друзі, колектив в, на роботі. Тобто команда єдиномишленників. Там, де вам добре. І ви вагаєтесь, що ж вам обрати, куди вам іти. Можливо, вас зрадили, можливо, щось таке трапилось на роботі, де ви відчули, що вам потрібно або на роботі, або в родині, де ви відчули, що вам потрібно приймати інше рішення. Ви бачите тут пару чоловіка і жінку. Можливо, це чоловік і жінка, можливо, це начальник і працівниця. Тут Я би сказала, що це якесь недорозуміння, яке, якесь е, те, що трапилось, е, ну, не спеціально. І це все гармонізується по цій карті. Це говорить помірність, воно все устаткується. Можливо, вам не потрібно поспішати, тому що ця карта говорить про те, що ви хочете щось від себе одрізати. Тобто ви тільки вагаєте, що? Або роботу змінити, або з родини піти. Ну, і отсюда варіанти. Да? І вам потрібно почути: не поспішайте. Подивіться на ситуацію трохи пізніше, не гарячкуйте. Гарна порада. Варіант номер три. Що важливо вам почути? І так, семерка мечей. Подлость, хитрость, обман. Можливо, це зробили ви. Можливо, ви попали в ці, е, в эти сети подлости, хитрости, обмана. Но це по справедливості. Тобто це так повинно було бути. Десь ви накосячили, щось ви неправильно зробили і вам прилетіло. Або ви колись так само вчинили з кимсь, і вам прилетіло, щоб ви це пізнали, відчули на собі, як це буває. Тобто це по справедливості, нічого особистого. Якраз після цього, як ви прожили цей урок життя, у вас появляється команда единомышленників, ваші друзі або ваша родина стане іншою. Тобто ви відчуєте інші енергії, ви відчуєте єднання, ви відчуєте, що ви всі разом вирішуєте якусь проблему, ви працюєте над чим-то всі разом, ви підтримуєте одне одного. Тобто після цієї ситуації вам буде гарно. Но тут опять карта зірка, гордыня. Ну, к вам искушение придет еще раз. Як ви себе поведете, так у вас і буде. Якщо ви будете себе вести не как гордячка, да, не как гордец, а просто достойно, то у вас, к вам придет и отношения гармоничные, и к вам придут, у вас будут прекрасные друзья, у вас буде все, що ви бажаєте, таке, це все, чого ви гідні, все, що зв'язано з ресурсами, з людськими ресурсами, з підтримкою, з коханням, з оцим всім. Тобто поводити себе гідно, і тоді до вас приходить або партнерство на роботі, партнерство, прийде до вас єдиномишленники, за якими вам легко буде працювати, або кохання до вас прийде. Тобто карта дуже хороша, але те, що з вами буде відбуватися, це вам наука.
І варіант номер чотири. Що важливо вам почути? А ну, тут якийсь буде Армагеддон просто, тут дуже важка карта. Так що тримайте вушки на макушки і слухайте дуже уважно. І так, король мечів. Король мечів – це військовий або керівник, людина при посаді, людина головна, яка приймає рішення. І король пентаклів. Це два гідних короля. Один, розуміється, в фінансах, другий стратег. І у вас буде з цими, у вас якісь призрачні надії. Можливо, це чоловік, до речі, король пентаклів – це ще чоловік і той, хто вскружив вам голову. Тобто, і виходя, исходя із ситуації, іде і розшифровка. Да? Ну, це два лідера сто відсотків. Можливо, ви питаєте ілюзії, можливо, ви надумали щось собі, що буде щось таке сказочне, волшебне, щось таке произойдет, от як ніколи ні в кого такого не було. Ну це лише за запаморочення. Ні. А тут нужно трезво оценивать ситуацію, тому що прийшов дьявол. У вас идет искушение, спокуса. Поэтому по дьяволу, якщо це про кохання, то будьте дуже обережні, тому що це всього лиш секс. Якщо це про гроші, то якщо ви дасте або возьмете гроші, ви попадете на бабки. Якщо це алкоголізм або ще щось, тобто дьявол – це секс, гроші і всякі нехороші увлечення, да, ігроманія сюди. Тобто будьте дуже обережні, це попередження, інакше буде вежа. У вас зруйнується ваше особисте життя, у вас зруйнується все, що ви створювали з таким трудом. Воно, можливо, і так тріщить, можливо, ви зараз не відчуваєте повагу від чоловіка, але це всього лиш можна восстановити. Тобто, можливо, можна налагодити стосунки, а якщо ви вже підете, як то кажуть, шукати приключень на попу, вони будуть опізнані і все, у вас зруйнується все остаточно. Якщо не готові до таких перешкод, до таких трагічних, я би сказала, ситуацій, то, будь ласка, не спокушайтеся. Вам потрібно, ну, втриматись, можливо, даже, ну, по-хорошому, может быть, даже недель чотирнадцять дней, чотирнадцять недель, п'ятнадцять-шістнадцять дней, п'ятнадцять-шістнадцять недель. Тобто тримайтеся, бо буде щось важкеньке. Ну, я вас попередила, вам обирати мої телефончики, замовляйте особисті ворожіння. Коли, до речі, таке ворожіння в нас приходить, е, то краще, лучше розібратися, що ж, що ж там за ситуація в особистому ворожінні. Чекаю, записуйтесь.